Вітаю кожного, будьте благословені. Якщо вам потрібна психологічна допомога чи підтримка, пишіть мені. Де в Біблії Ісус каже, в церкву ходити не треба, нікого не слухайте, жертвувати не треба, вірте, як хочете, десятини не давайте. Покажіть, де про це вчить Ісус. Немає. Ми живемо в той час, коли церква має побачити справжнього ворога, бо за всіма проблемами стоїть дьявол. У що ми влаштуємо своє життя? У те, щоб світло Боже досягло кожної людини, щоб проповіді досягали. Тобто не моєю думкою, але Євангеліє Ісуса Христа. На це ми жертвуємо, в це влагоджуємо життя, щоб Євангеліє досягло людини, і вона могла зрозуміти, хто вона є. Сатана може з людини зробити мавпу, собаку, худобу, а план Божий батько сина свого віддав, щоб людина могла отримати спасіння і життя вічне. Підписуйтесь на канали Салтаненка.